Опалювальний сезон в умовах війни. Чого чекати українцям? Що може гарантувати енергетичну незалежність, а відтак і енергетичну безпеку країни? Відповіді на ці питання сьогодні будемо шукати в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас! Гість нашої студії – доктор технічних наук, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Станіславе, вітаю вас у Хмельницькому і у нашій студії.
Вітаю вас. Щиро дякую за запрошення.
Тож, Станіславе, ворог свідомо нищить зараз нашу енергетичну інфраструктуру, тому пропоную розпочати нашу розмову з питання саме про її стан, наскільки швидко можна її відновити і які проблеми, окрім того, що можливі і нові обстріли.
Угу. Ну так, звісно, що обстріли не прогнозовані, і за деяку інформацію українці готуються до нового такого масового обстрілу, знов-таки по інфраструктурним об'єктам. На жаль, хмельничани відчули на собі, що таке руйнування підстанції і обстріл підстанції «Укренерго» на території міської громади, і місто деякий час було без електропостачання. В інших регіонах, наприклад, Сході і півдні України, особливо на деокупованих територіях, є більше проблем, оскільки там є повністю зруйнована енергетична інфраструктура. І ми прекрасно знаємо, що, наприклад, у місті Херсон зруйнована і теплоелектростанція, зруйновані всі мережі, зруйновані підстанції, і місто зараз знаходиться без електропостачання. Така подібна ситуація є на деокупованих територіях Харківської області, наприклад, місто Куп'янськ, місто Ізюм. Трішки простіша ситуація в столиці і центральних регіонах, це Черкаська область, на сході Полтавська область, Чернігівська область, там, де також є руйнування великих підстанцій «Укренерго», але є процеси, йдуть швидко з відновлення, і я завжди кажу, що енергетики у нас сьогодні – це другий фронт, і справді наші герої, герої нашого часу, які 24/7 відновлюють об'єкти генерації, об'єкти передачі електроенергії, розподілу. І навіть як столиця зараз є з аварійними відключеннями, але все одно місто живе, місто має надію на постійне електроживлення. Крім того, зараз є проблема з постачанням природного газу і є проблема з накопиченням запасів вугілля. І тут як мешканці Хмельниччини, так і інших регіонів України це відчують значно на собі. Особливо це буде помітно в лютому місяці, коли ми вичерпаємо запаси, оскільки для безболісного проходження опалювального сезону нам необхідно 18-18,5 мільярдів метрів кубічних газу. Чому я так легко граюся цими півмільярдами? Оскільки це той об'єм газу, який має бути постійно в газотранспортній системі для балансування мереж, для того, щоб зберегти нашу газотранспортну систему. Бо газотранспортна система – це не водопровод, не можна спустити весь газ, тобто в системі має бути запас півмільярда накопиченого газу. На сьогодні Україна має за рахунок імпорту і власного видобутку 14,5 мільярдів. Тобто ми розуміємо, що формується вже дефіцит природного газу. Ми мали надію на постачання 2 мільярдів кубометрів газу від наших європейських партнерів, але бачимо, що, можливо, диверсія, можливо, якісь спеціальні дії на газогоні «Північний потік» на двох з трьох гілках. Він показав, що сьогодні Європа також підпадає під газовий шантаж Росії, і на ці 2 мільярди, на превеликий жаль, ми сьогодні розраховувати не можемо. Тому я звертаюся від нашої професійної асоціації до всіх хмельничан. Намагайтесь економити природний газ для того, щоб у лютому ми були з теплом, особливо в багатоповерховій забудові і об'єктах соціальної сфери. Щодо кам'яного вугілля, то в ті періоди, якщо ви пам'ятаєте, на початку 90-х років, коли були постійні системні відключення, то нам необхідно було 4 мільйони тонн вугілля. На сьогодні Україна має накопичено 3,4 мільйон тонн вугілля, але якщо ми візьмемо попередній опалювальний період, то ми з вами спалили 6,7 мільйонів тонн вугілля. Тобто пояски також тут треба підтягувати, і на вугільних електростанціях також буде дефіцит з цим кам'яним вугіллям. Звичайно, що сьогодні уряд прийняв непопулярне рішення і знизив температурний коефіцієнт мінімальний в багатоповерховій забудові. Це не стосується об'єктів соціальної сфери, в першу чергу шкіл, лікарень. Це стосується лише багатоповерхової житлової забудові. І тепер мінімальна температура в квартирах має бути 16 градусів. А раніше це було 18 градусів. А за попередні 5 років це було 20 градусів. Тому ми розуміємо, що не буде дуже тепло в квартирах, але разом тим це вимушені кроки для того, щоб зберегти енергоносії і щоб наша держава і кожна громада, а в ітогі кожна сім'я спокійно пройшла цей опалювальний період і було комфортно.
Угу. Власне, давно потрібно було вже думати українцям про альтернативу. Зараз це питання стало дуже гостро.
Так.
От що в найближчій перспективі може замінити газ, яким нас шантажує Росія, і теж вугілля?
Угу. Тут є питання тактичного, тобто, що ми зараз робимо під час бойових дій і найближчі декілька років після нашої перемоги, і стратегічне, що держава буде робити, наприклад, в найближчі 10 років. На превеликий жаль, сьогодні та енергетична стратегія, яка мала Україна, вона не відповідає тієї дійсності, в якої ми зараз знаходимося. Тобто ми побачили, що великі електропідстанції, що великі теплові станції, вони є дуже вразливими і як для обстрілів, і з точки зору постачання енергоресурсів до них. Тому, в першу чергу, Україна сьогодні дивиться на те, щоб робити децентралізовані системи постачання енергії. Тобто в багатьох європейських громадах працює принцип, де виробляється електрична або теплова енергія, то тут вона і споживається.
Угу.
Тобто це невеликі котельні, невеликі електростанції, і Україна зараз дуже швидкими темпами, завдяки американським європейським партнерам, ми отримуємо такі мобільні електростанції, мобільні котельні, в першу чергу для об'єктів соціальної сфери, особливо лікарні, особливо тих лікарень, де перебувають багато наших поранених хлопців. Тому для цих об'єктів зараз є певний запас вже в державі таких мобільних котелень. А з точки зору виробництва електричної енергії, то, звичайно, ми активно рухались в бік альтернативних джерел. І якщо ми подивимося тут трішки такі риски історії, то в 2019 році Україна ввійшла в топ-10 країн за розвитком зеленої енергетики. Тобто це дуже вагомо, це 19 рік якраз був сплеск великого будівництва, на Хмельниччині також дуже багато об'єктів.
Потужний такий.
В першу чергу це сонячні електростанції, по-друге, це малі ГЕС були набудовані також в цей період. У 2020 році Україна ввійшла в топ-5 країн Європи за темпом будівництва сонячних електростанцій. Тобто це наш найбільший успіх. І на початку 2022 року ми мали введених в експлуатацію 10 гігават потужності зеленої енергетики. Це близько 9-10% від загального енергобалансу. Чого я також 1%, бо ми розуміємо, що атомна енергетика, вона варіює в своїх межах, постійно енергоблоки виходять в аварійні ремонти або в експлуатаційні ремонти, і тому тут цей показник і співвідношення змінюється. Якщо говорити в порівнянні, що таке 10 гігават, це 10 енергоблоків атомних електростанцій. Це, наприклад, як, на жаль, окупована зараз Запорізька атомна електростанція і Хмельницька разом. Тобто ми бачимо, що це величезний об'єм побудованих об'єктів. На превеликий жаль, 43% об'єктів або знаходились на окупованих територіях, зараз на деокупованих, або зараз на територіях з окупацією, особливо це стосується Запорізької області. І там ми бачимо активне руйнування цих об'єктів. І у нашій компанії об'єкт в Миколаївській області також є частково зруйнований з обстрілом із танків, із гелікоптеру. Але разом з тим енергетики зараз постійно відновлюють ці об'єкти, де є можливість, де інвестор вкладає, оскільки це все приватні об'єкти. І ми маємо надію, що наприкінець наступного року ми вийдемо знов на значення 10 гігават, і якщо будуть якісні інструменти підтримки такої генерації з боку уряду, то ці темпи зростуть, і маємо надію, що через 3 роки вже будемо мати до 20 гігават, і це вже така основа для енергетичної системи в порівнянні, наприклад, з атомною енергетикою. Тобто ми можемо поступово і теплову генерацію в першу чергу замінити, а потім вже і атомну енергетику, оскільки ми знаємо, що також, наприклад, жаль, термін цих побудованих в радянський час атомних електростанцій експлуатації також спливає. Там є певні документи від МАГАТЕ вже в бік України. Дійсно, що Україна зараз продовжить темп експлуатації, робить капітальні ремонти, але разом з тим ми розуміємо, що також ці потужності до 30-го року мають бути виведені з експлуатації.
Як взагалі війна вплинула на зелену енергетику? От ви говорите, що багато об'єктів або зруйновані, або частково зруйновані. Якщо в загальному оцінити, все-таки як?
Ну, в першу чергу, на превеликий жаль, ми маємо проблему і людські трагедії, пов'язані з цією війною. Але, з іншого боку, ця війна є величезним вікном можливостей для України. І якщо ми там знов-таки в історію подивимося, то кожна війна змінювала енергетичні стереотипи в світі. Якщо подивимось на Першу світову війну, то під час Першої світової війни відбулося активне використання вугілля. Після Другої світової війни відмовились від вугілля, перейшли на використання нафтопродуктів і мазуту. А ця війна показала, що все-таки зелена енергетика – це є майбутнє, це є більш дешева енергія, ніж теплова від вугільних ТЕС або атомна, якщо це будувати з чистого аркушу паперу в полі. І головне, вона є розосередженою по території України і менш вразливою, ніж ці великі такі пароходи, пароплави, великі теплові електростанції. І є яскравий приклад, у нашій компанії є велика сонячна електростанція, п'ята за розміром в Європі і в Чернівецькій області. І коли були влучання в підстанції в Чернівецькій області, то наша станція в денний період сонячна забезпечила всю Буковину електричною енергією.
Плюс великий. Тобто все-таки ось ця криза дасть поштовх для нового розвитку, так?
Новий поштовх. Так. Ну, це головне, щоб в першу чергу інвестори, як внутрішні, так і зовнішні, повірили в Україну, щоб були великі гарантії безпеки України, але європейська спільнота до цього йде. І, по-третє, це нові правила гри для гравців ринку зеленої енергетики, оскільки ми розуміємо, що зелений тариф на сьогодні є важким для нашої держави, особливо в умовах дефіциту державного бюджету і кризи платежів з боку населення і бізнесу за спожиту електричну енергію. Тому має бути вільний ринок електричної енергії. Як же є вільний ринок природного газу, так само вільний ринок електричної енергії на постачання на добу наперед.
А яка робота ведеться, аби міжнародний інвестор повірив?
Ну, ми пам'ятаємо, що уряд презентував стратегію відбудови України в Лугано, і там є цілий блок, що пов'язаний з великою термомодернізацією, тобто зменшення залежності від природного газу і перехід на відновлення джерел енергії, і утеплення багатоквартирного житлового фонду і об'єктів соціальної сфери. По-друге, це є підтримка розподіленої генерації об'єктів зеленої енергетики біля великих населених пунктів. І в принципі, вже є певні програми, які фінансують точково такі проекти, але тут головне, що зробити перший крок, і коли європейці, західні інвестори, азійські інвестори побачать, що Україна навіть під час війни відновлюється, відбудовує об'єкти, і є прозорі чисті правила гри, то інвестор зайде до України. Яскравий приклад. Минулого тижня я виступав в Польщі на великій сонячній конференції. Це конференція, яка проводиться агенцією Bloomberg, це найбільша рейтингова агенція у світі. І Я робив презентацію щодо стану енергосистеми в Україні, щодо пошкодження об'єктів генерації і, головне, про перспективи. То дуже багато компаній зверталося, як азійських, так і європейських. А чи є готові майданчики для будівництва? В першу чергу, це, звичайно, Західна Україна, більш безпечні регіони. Але я думаю, що і на схід за допомогою певних інструментів, це і страхування об'єктів, це і державна підтримка, підтримка європейських фінансових інституцій, то також інвестори звернуться так, особливо.
Тобто зацікавленість вже є, так?
Та так.
А щодо біопалива, наскільки потенціал його розвитку в Україні?
Ми робили дослідження з німецьким центром дослідження біомаси, Deutsche Biomasse Forschungszentrum. Це найбільший в Європі центр дослідження біомаси, але лише на прикладі Харківської області. Якщо порівняти, то технічно доступний потенціал біомаси Харківської області, якщо його переробити в електричну енергію, то він дорівнює той об'єм електричної енергії, що виробляє на сьогодні Зміївська ТЕС. Це найбільша сьогодні електростанція на території України і дорівнює близько 6,2 гігавата. Тобто це стільки ж, ніж як Запорізька атомна електростанція. А якщо переробити на теплову енергію, то теплова енергія в 6 разів більше, ніж Харківська ТЕЦ-5. Це такий типовий проєкт, в Києві також є така ТЕЦ. Тобто біомаси нам вистачить для того, щоб зробити наші регіони енергонезалежними і більш самодостатніми.
Станіславе, давайте так підсумуємо нашу розмову. Спершу запитаю вас, про що зараз потрібно кожному українцю пам'ятати, аби все ж таки безпечно, спокійно пройти опалювальний сезон.
Угу.
Ну а далі в загальному поговоримо.
В першу чергу це треба утеплювати свої помешкання, або це багатоквартирна забудова, або приватний будинок. Все одно треба зробити таку, як кажуть інженери, санацію будівлі, тобто подивитись, де у вас є містки холоду, тобто звідки ви втрачаєте ваше тепло. Це в першу чергу вікна, це підвальні приміщення, горища. Елементарними можна засобами утеплити для того, щоб зберегти тепло всередині вашої оселі. А по-друге, це мати запас і питної води в першу чергу, і технічної води, і мати запас, якщо це приватний будинок, то, наприклад, дров або вугілля, і маєте твердопаливний котел або там стару грубу, або якщо ви в багатоквартирній забудові, то мати якийсь павербанк, запас електричної енергії для того, щоб безпечно проходити етапи відключення від живлення.
Ну і, власне, якщо говорити вже про таку трішки дальшу перспективу для всієї держави, такі основні дієві кроки, які можуть гарантувати нам енергетичну незалежність, а відтак і енергетичну безпеку.
Перше, це все-таки запуск програми «Велика термомодернізація» президента України, яка була презентована на початку лютого. Тобто ця програма нам дозволить за найближчі 10 років, у президента були амбітні плани за 5 років, але ми реально бачимо, що це 10 років, утеплити всі багатоповерхову забудову і об'єкти соціальної сфери. Це нам дасть економію у споживанні газу близько 30% від загального енергобалансу. А якщо ми порівняємо це з імпортом газу, то на сьогодні це імпорт газу складає 31-34%. Тобто за рахунок такої термомодернізації житлового фонду об'єктів соціальної сфери ми зможемо повністю відмовитись від імпортного газу, тобто стати точно енергонезалежною з газової точки зору. Щодо електричної енергії, то нас намагалися підсадити на ту саму глу, як газову, довго садили, і вугільну потім після окупації Луганської, Донецької області.
Угу.
А тепер наприкінці минулого року на електричну, побудувавши в Білорусі атомну електростанцію, де електроенергія була більш дешевою. Але Україна 23 лютого відмовилась від цієї електричної енергії, і навіть в літній період у нас ми мали профіцит електричної енергії і стали великим європейським експортером електричної енергії. Тому завдяки цим двом крокам, а це збільшення потужності зеленої енергетики в Україні для того, щоб стати великим імпортером, і, по-друге, це термомодернізація і збільшення видобутку природного газу, оскільки раніше газовидобуток формувався за рахунок державної компанії. Але сьогодні приватні компанії отримали зменшення ренти за видобуток газу і за земельні ділянки, і за надра. І тому сьогодні якраз приватний сектор газовидобувний рятує нашу газову ситуацію в країні. Тому при збільшенні видобутку, при збільшенні потужності зеленої енергії і зменшення споживання газу за рахунок комплексної термомодернізації житлового фонду об'єктів соціальної сфери, країна може стати не лише енергонезалежною, а вона ще може стати великим європейським енергетичним хабом, оскільки у нас сьогодні електрична енергія є набагато дешевша, десь у 4 рази в середньому, ніж у Європі, і поповнити свій державний бюджет якраз за рахунок експорту електричної енергії до європейських країн, особливо сусідніх.
Власне, перспективи дійсно такі райдужні, так, тому на такій позитивній ноті будемо ставити крапку.
Так.
Я вам щиро дякую, що знайшли час, що завітали до нас у студію.
Дякую за запрошення і віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.